Всім привіт! Мене звати Оля. Ви на моєму каналі Щось малюю. Давно не було різних відео, але зараз я вже так якби маю трошки більше часу, щоб можна було цьому присвятити, тому е, я старатимуся щотижня як мінімум одне відео виставляти, так що підписуйтесь, підтримуйте український контент. А зараз я хочу розпочати із олівця, який в скетчі знаходиться. Я зазвичай ним роблю якісь такі замальовки. Перше, так, щоб накинути приблизно. Лінії можуть бути не ідеальні, бо це є скетч. Ви собі так намічаєте там ведмедика, вуха, от голову, як він там приблизно буде у вас виглядати. Не хвилюйтеся, якщо у вас там, я теж ще мені вчитися і вчитися, як то кажуть, але в практиці у вас все краще буде получатися. Так, я дуже люблю оці малюночки, так, може трошки менше лапки йому зроблю, бо я хочу тут зараз ще очі намалюємо, носик. Так, е, бо я хочу йому намалювати цей бобит, ті бульбашковий цей чай, дуже популярний. Е, тому хочу розмістити його в лапах. Так, буде краще. Зараз ви вже більш візуально бачите, де вам треба трошки зменшити, можливо, голову, вушка. Лишні собі детальки, щоб вам не заважали, можете собі стерти резиночкою. Так. Ми не будемо його цілим малювати, нам так чисто своє, як то кажуть, швиденько. Так. Ми, звісно, можемо йому там лапки якісь домалювати, щоб вже так скучно не було половинки його. Ну, якось так.
Тепер ми маємо скетч, ми його робимо так ледь видним і вже будемо малювати, як то кажуть, його. Я вже використовую тоді монолайн. Так, вона, здається, в каліграфії знаходиться так. Це стандартна, стандартний пензлик, тому я використовую, в принципі, переважно стандартні речі. Так, стандартні пензлики. Далі ми собі його так обводимо по наміченому контурі скетчем, такими хвильками, щоб він у нас такий, якби кудлатий ведмедик такий собі був. Раз, в мене вони так щось не дуже рівніми вийшли, але такого ведмедика я, в принципі, один із перших малюнків, які я малювала. От він в мене вже аж прям страшно кудлатий вийшов. Треба ширші. Малюйте, як вам більше, як то кажуть, до смаку. Він може бути більш кудлатий, може взагалі бути круглі лінії, не обов'язково малювати так, як е, я малюю. Ну, будь ласка, тут же ж голова у нас. Де? Тут руця. Отак, коли малюєш здал, собі приближуєш, то не дуже добре видно, як саме чи тобі потрібно більш ширшу лінійку зробити, чи меншу. Теж в залежності під яким обертом. Я взагалі дуже люблю цю, <clears throat> цей пензлик Monoline. Так.
Так, подивимося без скетчу. Може, я його ще тоншим зроблю. Такий прям кудрявий-кудрявий вийшов. Добре, мені тут не дуже подобається. Тому я тут трошки виправлю. Ну, ми все можемо підправити таким шляхом собі. Тому немає проблеми. Так. О. Я собі зазвичай зразу копіюю, бо от так таке саме повинно бути. Раз, ще чуть-чуть ближче підсуну. Добре. Ну і старайтеся, як по можливості, елементи, щоб вони були на різних оцих layers, тому що вам тоді простіше буде, якщо вам щось не сподобається, там змістити його, змінити форму і тому подібне, чи взагалі видалити і без шкоди для малюнку. Так. Це також собі можна елемент, якщо вам потрібно, щоб він був ідентичний, собі скопіювати. Так. Ну, хіба що спробую так. Мало би. Так, я, в принципі, ще не замальовувала. О. Добре. Зараз ми нам ми собі боба ті це намалюємо. Ой, вуса. Кажу, вуса. Добре. Собі їх разом об'єднаємо. Так. Тепер наше боба ті. Можливо, його чорне.
Так, верх стаканчика намалювали. Ось так краще. <laughs> До речі, чи ви пробували цей боба-ті, бульбашковий чай? Бо я живу в Гданську, в Польщі три роки уже, і в нас лише нещодавно відкрили в місті, ну, спочатку в самому, так якби в нас такий є форум, супермаркет величезний, і ось там відкрили були цей бульбашковий чай вперше, а потім за короткий період часу тут біля мене в менший уже супермаркет теж відкрили стіючку, де можна придбати їх. Вони тут коштують двадцять злотих. <clears throat> Так, в мене тут трохи зависоко. Так. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в нас в вашому місті продають, чи взагалі в нас щось таке продається. І чи ви взагалі пробували цей бульбашковий чай, і чи його варто. Бо якщо перевести на гривні, ну, орієнтовно, якщо він то двадцять злотих, можливо, у мене пам'ять закінчилась на телефоні. Так, тому залишайте в коментарях, чи ви спробували, чи вам взагалі сподобалось. Так, гаразд. Давайте ми замалюємо нашого ведмедика якимось таким няшним кольором. Спробуємо цим. Добре. Ні, не добре. Або якщо перевести на гривні бульбашковий цей чай, якщо тут двадцять злотих, він орієнтовно коштує, ну це десь сто шістдесят гривень. Трохи так, як на чай. Можливо, він вартий цього. Бо я помітила, що взагалі його дуже люблять малювати, зображувати, наклеєчки всякі з ним робити. Так.
Також залишайте в коментарях якісь побажання, можливо, ви хочете щось, щось, що би ви хотіли навчитися, наприклад, малювати. Я, звісно, не малюю там суперкруті якісь речі, я переважно малюю якісь такі милі, кавайні тваринки або якісь такі елементи, бо сама ще вчусь. Ну, так, якщо щодня старатися хоч трішки малювати, то і рука дуже звикає, бо я трошки е, не могла звикнути на початках до цього олівця, бо він мені такий, він тут важчий в цій стороні, і він зовсім по вазі інакше, як ти тримаєш звичайний олівець, такий простий. І я трошки до тої ваги звикала, мені не дуже комфортно було спочатку малювати, але зараз якось взагалі не відчувається в руці. Так, гаразд. Так би мовити, ведмедика в загальному ми намалювали. Можемо тепер йому елементи. В принципі, можливо, я тут би шию трошки переробила би. Ой. Так. Не цей колір. Бачите, тут так трохи вниз зійшло. Оу. Де я? Ага, я не там, не, не там намалювала, теж треба бути обережним. Гаразд. О, ще одне вилізло. Так. Так. Раз собі тепер домалюємо шию. О. Як печенька вийшла.
Як? О, що це рожеве вилізло? Ну, в кольору відрізняється. Добре. Ми вже, в принципі, скетч можемо забрати. Він нам не дуже то потрібен уже. <clears throat> Так, потрібно зробити щось з ним, з цим бобаті. Так. От повсюди ж десь щось не добре, бобаті. Так, нам потрібно зробити якусь гарну водичку. От щось таке. Так. Що ми зробимо? Так. Так, щоб вони були однакові по розміру, краще їх собі покопіювати, порозкидати. Так. Ну, і тепер ми їх трошки менш помітними зробимо. Вони ж у нас все-таки у водичці. Так, тепер ми замалюємо стакан наш. Це також ви можете будь-який колір використовувати, який вам до вподоби. Може, тут краще навіть білий.
Так, трубочка у нас також біла. Так. Так. Тут ми трохи. Ні. Так, щоб це було видно, що там позаду є ведмедик, і воно ж так колір мусить о, поєднувати. Що таке? Відрізняти, точніше, трохи колір цей. Чи верх можна залишити? <clears throat> Так, лишнє стерти. Бо ж трубочку ми не можемо бачити наскрізь. Так. Ну. Так. Трохи зробимо тінь. Так. Так, тепер нам потрібно там, де ведмідь, це стерти. Ось так.
А тут, наоборот, нам потрібно замалювати. Так, де наші... Де ведмідь замальований? Так. Так. Робимо якусь тінь трохи для нашого ведмедя зробити. Можемо йому очко цікавіше зробити ще. Ням-нямка. Можемо йому ще тінь зробити знизу. Так.
Зараз побачимо це все разом. Так, можемо об'єднати все, а можемо це все згрупувати. І тоді ми зможемо рухати свій малюнок по площині. Так, group, виділяємо групу, і тоді ми можемо е, рухати нашим малюнком, збільшувати його розмір. Так, тепер ми можемо собі фон якийсь вибрати. Я би щось жовтіше хотіла, мабуть. А може, наоборот, якийсь інший, може, якийсь рожевий. Дякую всім, що були зі мною. Залишайте коментарі, як вам взагалі наш малюночок, чи спробували малювати. Я долучу групу в телеграмі, яку я створила. Можете там ділитися своїми малюночками, які ми створили. Буду вдячна за кожен лайк, підписку, коментар. І малюємо разом!